Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. І так, хто вже зараз поспішає в ваше життя? Думайте про себе, сонечки, зараз знижки на амулети. Скажу вам так, я це роблю тільки з тих позицій, що мені хочеться, щоб трансформацію прийшли, пройшли всі жінки. І ми з вами всі нарешті стали себе кохати, і тоді чоловіки нас будуть кохати так, як ми любимо себе. Бо зараз мало хто жінок себе кохає, тому і чоловіки так до вас відносяться. Купляйте амулет, змінюйтесь саме ви, проходьте певні трансформації, і буде вам і гроші, і щастя, і заміжжя, і особисте життя. І так, що ми з вами дивимось, Ханочка? Хто вже зараз поспішає в ваше життя? Ох, чоловік. Тара, чому так зорі запалали, все буде Україна. Подивіться, як він сумує, як нічого його не наповнює, щоб не давала йому життя, подивіться, всі чаші повні, але нічого його не радує. Йому дуже важко одному без вас, сонечки. Ох, який же він бідненький, зараз заплачу. Так, тут він зараз щось, сонечки мої, щось тут комусь чи допомагає, чи грошима вкладається, якась ситуація. А з іншого боку, і гроші хоче приберегти, та? Не витрачає. А чому? Чому? Тому що він король чаш. Тому що є у нього кохання. І що? І тут він тому бореться якимись зовнішніми обставинами, щоб, мабуть, це гроші свої е, залишити для свого кохання, на вас натякає. Я правильно розумію вищі сили? Ох, карти кажуть про інше. Карти кажуть про те, що він зараз ніяк не може прийняти рішення всередині себе. Він приймає, ганяє думки туди-сюди на самоті, але він його ніколи не прийме сам. Що за рішення? Рішення стосовно його почуттів. Розумієте? Бо він кохає людину. І що? І що? Він хоче поновити відносини по колесу фортуни. І що? І що? І зараз дуже переживає, страждає. Десятка мечів, дівчата, це велике страждання. Але не треба його жаліти. Так, так проявиться він чи ні, той, хто поспішає. Карти кажуть, що ви очікуєте, ви багато в нього клалися і давно. Тут він дасть знати про свої почуття. Хоч зараз взагалі не проявляється. Так, він до вас.